Ой, що нині за днина, що нині на свято, що тут зібралось так людей багато.
Знаю, що за днина, знаю, що за свято. Це прийшли всі діти до святого Миколая у цей день згадати.
Долетіла до нас вість, що до нас в дорозі гість.
Кожен пам'ятай, це святий наш Миколай. Діточок усіх він чує, подарунки їм готує. Він вже близько поспішає, до усіх людей він знає.
Скрізь тебе, хороші діти, де ж мені різки подіти?
Одну собі забери, а інші дай таким, як ти.
Чуєш, зірко прибогата, не ведеш мене в оману. Досить сяйво розсипати, та й у справі заважати. Ти святому Миколаю дуже сяйво помагаєш. Снігом притрушу тебе, зразу сяйво пропаде.
Я не дівчинка маленька, я є зірочка ясненька. Я на свято Миколая йому завжди помагаю, бо сідаю на хатки, де є добрі діточки.
Тепер святий Миколай заблукав, і ми не знаємо, як він знайде дорогу на наше свято.
Знаю я, як свято врятувати, потрібні пісні співати, звуки мелодійні. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хто хоче погратися? Маша, чуть-чуть. Стаємо в дві команди. Дивіться, ми робимо дві команди. Одна команда і друга. Вставайте один за одним. Вставайте. Один хлопчик. Ми розкидаємо сніжинки. У вас є дві команди. Хто саме найбільше, хто саме найбільше позбирає сніжинок, той буде переможець. Зрозуміли? Треба назбирати чим більше сніжинок. Да? Все, ви стоїте, ми розкидаємо. Коли ми встаємо, тоді ви починаєте їх збирати. Хорошо? Ви зараз стоїте, хорошо? Тихенько стоїте. Ну що, почали, давай!
Вова, збирай ще, Вова, збирай ще!
Давайте всі ручки вгору, хто скільки має? Покажіть, покажіть, покажіть. Як багато. Давай. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три. Один. Один. Один, два. Один, два. Один. Один. Які всі молодці. Один, два, три, чотири, п'ять. Один. Один, два, три, чотири. Перемогла дружба! Похлопайте собі. Молодці!
Щирі здоров'я вам всім, щоб були всі багаті, щоб, щоб були всі багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість веселяла. Ось і наша помічниця, куди ж пропала ти, світлиця?
Ой, дідусю, я не винна, не моя усім провина.
Ти не винна, знаю, знаю, бісик цю провину має. Ти нам, Янголе, скажи, свою книгу зазирни, чи знак вірний подали?
Знак нам правильний подали. Ми вже вас всі чекали.
Бачу, ви тут красиво граєтесь, то давай, в мене теж є ігри, давайте ми їх теж пограємо.
Ми перемогли, правильно? Всі похлопали собі, давайте. Молодці! Тепер давайте поводимо круг ялинки хоровод. Давайте потанцюємо. Давайте, давайте, давайте.
Нас же часу небагато, треба трішки поспішати. Зірочки, вперед котіться, де потрібно, засвітіться.
Ваша щедрість, доброта, теплі лагідні серця. Це подяка є для мене, найжаданіша, напевно. Та не час відпочивати, бо чекає ще багато українських діточок чемно, тож турбуюсь недаремно. Здоровенькі ви бувайте і про нас не забувайте.
Сподобалось вам? Дякуємо вам за те, що ви до нас прийшли. Заходьте в гості ще.